Я довго думала про те, що ти мені тоді казав. Про мій малюнок. Ти знаєш, що я зрозуміла? Ти лише дитина і гадки не маєш, про що ти говориш. Ну, окрім Бостона, де щось бував? Ну, якщо я спитаю тебе про мистецтво, ти ж даш мені повний звіт про кожну книжку з мистецтва, яку ти читав. Мікеланджело. Ти ж все про нього знаєш. Його роботи, політичні погляди, сексуальна орієнтація, стосунки з папою римським, основні твори. Та я впевнена, що ти не знаєш, як пахне у Сікстинській капелі. Ти ніколи там не стояв і не роздивлявся дивовижні розписи на стелі. Ніколи.
А якщо я спитаю тебе про жінок, ти видаси повний список своїх вподобань? Ну, ти ж з кимось спав. Але ж ти ж не знаєш, як це прокинутись поруч із жінкою і відчути абсолютне щастя. Ти сильний хлопець. І якщо я спитаю тебе про війну, ти сипатимеш цитатами Шекспіра? Знову в бій! Друзі мої! Але ж ти ніколи не був на війні. І не тримав голову найліпшого друга у себе на колінах, чуючи його останній подих. А якщо я спитаю тебе про кохання, ти процитуєш мені сонет.
Але ж ти ніколи не дивився на жінку з відчуттям власної вразливості. Ти не відчував, наче Господь дав тобі янгола, який врятує тебе від пекельних глибин. Ти не знаєш, як це самому бути янголом для неї. Та вже сильно її кохати, пройти з нею через усе. Через рак. Ти ж не знаєш, як це 2 місяці спати на лікарняному стільці, бо лікарі по твоїх очах бачать, що часи відвідування для тебе. Ти не знаєш і болю від справжньої втрати, бо зрозуміти це можна тільки когось покохавши, а я сумніваюся, що ти колись когось кохав. Ні, ну, дивлячись на тебе, я не бачу освіченої і впевненої у собі людини. Я бачу маленького переляканого хлопчика, який наклав у штани. Але ти геній. Цього не заперечиш. Можливо, ніхто не бачить у тобі цієї глибини, і ти вирішив, що знаєш все про мене, бо побачив той довбаний малюнок. Ти ж сирота? Як ти думаєш, чи можу я знати все про тебе, про твоє тяжке життя, про те, хто ти є і що відчуваєш, тому що я прочитала Олівера Твіста? Хіба ця книга, вона може тебе пояснити?
Особисто я срати хотіла на це все. Бо від тебе я не можу навчитися нічому, чого нема в тих довбаних книжках. Поки ти сам не захочеш мені про себе розповісти. Про те, хто ти. Але ти цього не хочеш. Ти боїшся відвертості. Ти сам боїшся того, що мог би розповісти. Твій хід, вождю.